Бізнесу вже як такового не існує, бо була майстерня і вона була зруйнована навесні 2023 року. Були приліти по промзоні, розбитий дах, вікна, ну, ми там пленкою позакривали, але воно все в аварійному стані, і зараз його відновлювати немає ні коштів, ні глузду здорового, бо війна не закінчена. Це гарнятка, квіти, ну, не знаю, як ми називаємо, анютки. Так. Це мій розпис. Ну, якби Богдан такого не робить. Богдан це піони, це соняхи. Час. Саме головне час. Часу не вистачає.
Скільки на розпис такої чашечки йде?
Ну, десь годинка. Це намалював Богдан. І вона буде участвувати у розіграші. Бо у нас зараз весна і дуже полюбляють кульбабки. Одна гільза за розіграш збирає десь 10 тисяч. Я рахую, що в Слов'янську, ну, якби, має сенс залишатися, тільки якщо ти допомагаєш військовим. Я просто зараз бачу, який процент людей, ті, які кажуть, зараз війна у травні закінчиться, або там і це кожен рок, між Пасхою і Днем Незалежності. І якби це просто були балачки. А так люди розслабляються, вони перестають донатити, вони думають, що все нормально, та по телевізору сказали, що от уже ми тут. Хлопцям потрібна допомога, і вона потрібна зараз, як ніколи. У 22-му стільки не потрібно було, як зараз.